Так, давайте згадаємо трапеції та те, що було пов'язано з ними. Ну, по-перше, для того, щоб добре це згадати, треба ще згадати таку тему, як середня лінія трикутника. Що таке середня лінія трикутника? Це відрізок, який сполучає середини двох сторін трикутника. Що ми пам'ятаємо про цю середню лінію? Що вона паралельна основі і дорівнює її половині. У нас є така теорема Варіньйона. А про що вона каже? Якщо в нас є довільний чотирикутник, і я поєднаю середини сторін цього довільного чотирикутника, то ці точки будуть вершинами паралелограма. Пам'ятаєте, як ми це доводили? Через середні лінії трикутника. Іноді а, такі речі зустрічаються і на З Н О теж. Тому, будь ласка, згадайте цю теорему, вона нам буде теж необхідна далі. Так, тепер давайте згадаємо, що таке трапеція. Ось якщо ми сьогодні розглядаємо властивості чотирикутників, властивості паралелограмів ми згадали, тепер давайте згадаємо властивості трапеції. Перша властивість така, ну, взагалі, означення, як ми даємо. А, трапеція – це такий чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Паралельні сторони називаються основи, непаралельні – це бічні сторони. У довільної трапеції не так багато властивостей. Ну, це яка властивість? Сума кутів трапеції, які прилягають до бічних сторін, сто вісімдесят градусів. Чому не можна сказати сума сусідніх кутів сто вісімдесят? Бо, наприклад, ось цих кутів, вони теж сусідні, не буде сто вісімдесят. Тобто сума кутів, прилеглих до бічних сторін. Тепер давайте згадаємо, які види трапецій в нас є. Прямокутна трапеція – це трапеція, ем, в якій одна з сторін бічних перпендикулярна до основи. Вона і буде висотою трапеції, так? А, тобто властивості у рівнобіч... у прямокутній трапеції які? Бічна сторона менша є висотою. Якщо ми проведемо е, висоту з вершини тупого кута, то відрізок К Д – це буде різниця основ. Ми нещодавно це використовували, коли вивчали ну, тему площі трапеції. Тепер давайте згадаємо про рівнобічну трапецію. В рівнобічній трапеції бічні сторони рівні, так ми даємо значення, так? А що в неї ще рівне? Кути при основах попарно рівні, тобто ось ці два гострих кута і ці два гострих кута. А з цього нам випливає така властивість. Суми протилежних кутів будуть по сто вісімдесят градусів, бо якщо тут кут альфа, тут сто вісімдесят мінус альфа, тут теж альфа і тут теж сто вісімдесят мінус альфа. Тобто сума цих кутів і цих теж будуть по сто вісімдесят градусів. Так, тобто кути при основах рівні, діагоналі рівні. Дуже така а, розповсюджена властивість, про яку ви вже, мабуть, а, здогадалися, яку ми теж дуже часто використовували в темі площі трапеції, що якщо я з вершини тупого кута опускаю висоту, то вона ділить більшу основу на два відрізки. Менший дорівнює піврізниці основ, а більший півсумі. Тепер я ще хотіла згадати дві таких базових задачі. Якщо в трапеції діагональ є бісектрисою, ну, наприклад, вона бісектриса гострого кута, то вона теж буде відтинати рівнобедрений трикутник. Бо ось цей кут і цей рівні, бо це бісектриса, цей і цей, бо вони внутрішні різносторонні, тому за транзитивністю ось ці два кута рівні. А якщо в трикутнику а, два кута рівні, то він рівнобедрений. Якщо діагональ бісектриса тупого кута, то вона теж буде відтинати рівнобедрений трикутник, але він буде знизу рівнобедрений. Так, ось цей. Це одна з базових задач. Що таке базова задача? Тобто вони дуже часто зустрічаються з різними там цифрами, але суть там одна і та ж сама. І ще одна базова задача, яку ми теж вивчали, коли ми вивчили таке поняття, як середня лінія трапеції. Що таке середня лінія трапеції? На цьому листочку цього немає. Це відрізок, який сполучає середини двох бічних сторін. Відрізок, який сполучає середини двох бічних сторін трапеції, називається середньою лінією. І властивість в неї яка? Вона паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Теж я не буду писати, вважаю, що ви це пам'ятаєте. Тобто середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ і паралельна їм. І є така теж базова задача, якщо на трапеції провести діагональ і середню лінію, то за теоремою Фалеса можна довести, що ось ця точка, точка перетину діагоналі і середньої лінії, буде серединою діагоналі. А що це нам буде давати? Нам це буде давати дуже такі корисні речі, що ось, наприклад, відрізок ем о – це середня лінія трикутника А Б С, тому ем о – це половинка Б С. Якщо тут А, то тут два А. Так само О Н – це середня лінія трикутника А С Д. Тому якщо тут Б, то тут два Б. Це зрозуміло, так? Ну, давайте тепер будемо розв'язувати задачі. Так, візьмемо, наприклад, такі задачі. А, візьмемо, а, можна стирати номер дев'ять. Візьмемо трапецію. Ці листочки треба повторити, чи вони у вас десь є?
Є.
Є.
Можна повторити, будь ласка?
Угу, я зрозуміла. Давайте почнемо з таких задач. Наприклад, в нас є трапеція.
Нам відома середня лінія і одна з основ. Треба знайти іншу основу. Вона така дуже проста, я не буду писати детальну умову. Вона пов'язана з властивістю середньої лінії трапеції. Чому вона дорівнює? Пів сумі основ. Да? Давайте запишемо цю властивість. Тобто ем ен це в нас А Д плюс Б С поділити на два. Тепер дивіться, ми знаємо ем ен і знаємо Б С, хочемо знайти А Д. Просто я вам пропоную підставити все, що вам відомо, і вивести те, що невідомо, як з рівняння. ем ен це в нас десять. А Д ми не знаємо, ось ми пишемо А Д, Б С нам відомо, це шість, і ділимо на два. Далі, як мені розв'язати задачу? Я б позбавилася від двійки в знаменнику. Тут буде двадцять, а тут залишиться те, що стоїть в чисельнику, А Д плюс шість. Ну і тепер шістку можна перенести в той бік, і А Д це буде двадцять мінус шість, це буде чотирнадцять. Згадали, як такі речі робити? Ну, йдемо далі. Номер десятий. Нехай в нас є трапеція. На середню лінію трапеції дуже часто дають завдання там на ЗНО. Ну, по- зрозуміло, що там є такі прості, просто знайти там середню лінію, обидві основи відомі. Тепер давайте візьмемо ось цю базову задачу. У нас є середня лінія і проведена діагональ. Ви повинні що пам'ятати, що середня лінія, діагональ теж ділить навпіл, тому відразу можете ось тут ставити, що це теж серединка. І так, М, Н, О. Тут в нас два, тут в нас п'ять, а треба знайти Б, С, А, Д. Тобто перше, що ми помітили, що О – це середина АС. Так, ми вже це накреслення відмітили, але відразу цього не було дано. А з цього що випливає? Що МО – це середня лінія трикутника А Б С, так? Середня лінія трикутника А Б С. А з цього що випливає? Якщо вон, середня лінія дорівнює половині основи, а ви навпаки шукаєте основу, то основа – це дві середніх лінії, два помножити на М. два множимо на два і отримуємо чотири. Так, тепер знаходимо А Д. А Д, можна так сказати, а, можна написати так, аналогічно О Н – середня лінія. За якого трикутника? Нижнього, так? А С Д. З цього що випливає? Що сторона А Д – це подвоєна середня лінія. два на п'ять, і це буде десять. Дуже прості речі, але вони забуваються, тому обов'язково так, відповідь чотири сантиметри, десять сантиметрів. Обов'язково робіть домашнє завдання. Так, рухаємось далі. А, давайте візьмемо таку задачу. Можна очистити? Діти?
Можете другу лишити.
Залишити? Добре. Зараз я одну секунду кішку з балкону уберу, вона там щось робить таке. Можна стирати вже, так?
Так.
Так, номер одинадцять. Візьмемо такий. Нехай в нас є трапеція. Сказано, що діагональ є бісектрисою тупого кута. Ну, в мене воно не дуже так схоже на правду, а трапеція в нас рівнобічна. А, Б, С, Д. Я не буду теж писати умову, бо а, по умові все зрозуміло, так? А, бічні сторони в нас по дванадцять сантиметрів, Б це шість, а треба знайти периметр. А, тобто для периметра у вас не вистачає лише інформації про А Д. Тобто будемо знати А Д, розв'яжемо задачу. А, що нам дає той факт, що це А бісектриса? Так як С А це в нас бісектриса кута С, то з цього випливає наступне. Ось дивіться, діти, чому саме нижній трикутник рівнобедрений? Ці два кута рівні, бо бісектриса ділить кут навпіл. Ось цей і цей кут рівні, бо вони внутрішні різносторонні, бо ось наші паралельні. І тому ось ці два кута теж будуть рівними.
І тому трикутник А Д С рівнобедрений. Ми відразу це напишемо, А Д С рівнобедрений. І що в ньому буде? А Д дорівнює С Д і дорівнює дванадцять. Тобто ми всі сторони знаємо, значить може, зможемо знайти периметр. А Б С Д це буде дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять і ще плюс шість. двадцять чотири плюс шість – це тридцять, сорок два сантиметри. Відповідь сорок два сантиметри. Добре, давайте тепер таку задачу розв'яжемо. Номер дванадцять. Нехай в нас є рівнобічна трапеція. Відразу давайте проведемо висоту С К. І так, бічні сторони по п'ять, Б С шість, а А Д чотирнадцять. А треба знайти площу трапеції. Ми вже знаємо формули площ. Давайте згадувати. Ну, по-перше, площа трапеції мені скаже, ой, нас ще менше. Ну, я так розумію, що менше і менше. А, Віка Вілієва що скаже? Площа трапеції – це в нас що? Віка. Півсума основ помножена на висоту. Віка теж не знала. Основи ми знаємо, ми не знаємо лише висоту. Ось тут треба згадати властивість рівнобічної трапеції. Давайте згадаємо, як знайти відрізок К Д за властивістю рівнобічної трапеції. Він дорівнює пів різниці основ. І це буде чотирнадцять мінус шість на два, вісім на два – це буде чотири. Це саме властивість рівнобічної трапеції, за властивістю рівнобічної трапеції. Ну, а тепер як знайти шукану висоту? Ви вже знаєте в прямокутному трикутнику дві сторони. З трикутника С К Д кут К дев'яносто градусів за теоремою Піфагора.
Ми знаходимо Ц К. Ц К, ну, я сама з собою, так розумію, розмовляю сьогодні. Ну, деяким дякую, але багато у нас десь там відпочивають. Так, це єгипетський трикутник, можна було відразу сказати, що там трійка. Ну, якщо ви не пам'ятаєте, що таке єгипетський трикутник, можна просто знайти за теоремою Піфагора. Ц К знайшли і підставляємо формулу. Формулу ми з вами записали, і це буде чотирнадцять плюс шість поділити на два і помножити на три. двадцять на два – це десять, на три – це буде тридцять сантиметрів квадратних. Відповідь тридцять сантиметрів квадратних. Так, діти, а, я вам дякую. На сьогодні ми закінчимо. А, Домашку я трошки пізніше надішлю, як і теорію. До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.